Привіт-привіт, діточки! Сьогодні у нас з вами незвичний день. А знаєте чому? Ні, тому що ми з вами відправляємося на чарівну галявину. А що там буде? А ви далі побачите. Тож, вперед!
На нашій чарівній галявинці з'явилися дві ялинки. Одна велика, інша маленька. Скажіть, діти, де яка ялинка?
Ліворуч велика ялинка, а праворуч маленька ялинка.
Прилетіли на зелену галявину пташечки. Діти, ану подивіться і скажіть, які пташки за розміром?
Ліворуч знаходиться велика пташка, а праворуч маленька.
Так, так, все вірно, молодці. А тепер, діточки, давайте ми з вами подумаємо та розсадимо пташечок на ялинки. Як ви гадаєте, на якій ялинці яка пташка буде сидіти?
Велика пташка буде сидіти на великій ялинці, а маленька пташечка буде сидіти на маленькій ялинці.
Чудово, чудово, діти, молодці! Але раптово здійнявся вітер. Пташечки злякалися та полетіли ховатись. Пройшло небагато й немало часу, вітер поступово стих, і пташечки вирішили повернутись. Як тільки вітер повністю стих, маленька пташечка сховалася під маленькою ялинкою, а велика пташка сіла на верхівку ялинки. Ой, що це, діти? Ми з вами на іншій галявині. І що ж нас тут цікавого чекає? Ой, які гарні квіточки з'явилися. Ой, здається, я знаю, в що ми з вами будемо грати. Нам потрібно знайти дві однакових геометричні фігури, одна з яких сховалася у квіточці.
Геометрична фігура, яка сховалася у квітці, це квадрат.
Вірно, діти. А спробуємо ще. Знайдіть дві однакові геометричні фігури.
Тут дві однакові геометричні фігури – це прямокутник. Прямокутник сховався в квітці.
А тут, діти, подивіться уважно.
Знайшли, знайшли. Тут трикутник сховався у квіточці.
Ой, ще одна квіткова галявина. Діточки, а тут подивіться, є однакові геометричні фігури.
Є, є, знайшли. Коло тут, коло.
Молодці, діти, гарно грали. Скажіть, вам сподобалась квіткова гра?
Дуже сподобалось.
Чудово! А тепер з вами пограємо в пальчикову гру.
Кар, ворона говорила, кар, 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 я маю крила, хоч мала, та вчусь літати. Можу зараз показати.
Ой-ой, діти, поки ми з вами гралися і не помітили, як опинились на новій галявинці. Подивіться, хто це до нас завітав?
Зайчик.
Діти, а скільки у нас зайчиків? Так, зайчик один. А квіточок на галявині яка кількість? Так, вірно, дві квіточки. Які ж ви розумнички, діточки. А тепер напишемо цифру один. Ось так. Напишемо цифру два. Акуратно. Молодці, діти, я пишаюся вами. Я знаю, ви у мене дуже кмітливі. Подивіться на малюночок та скажіть, що не так на ньому. Тут зображена пора року весна.
Сніговика весною вже не може бути, він розтанув. Дітки весною ще не купаються, вода надто холодна. Бурульки на хатинці висять зимою, а не навесні. Птахи в теплі краї відлітають восени. Засніженою ялинка може стояти взимку, але не весною. І котики в небі не літають взагалі.
Чудово, діти! Бачите, скільки ви знайшли неточностей на малюнку. Як художник помилився та намалював невірно. Але я у вас була впевнена, що ви впораєтесь. Молодці! Діточки, на сьогодні наш час з вами вичерпаний. Я буду дуже за вами сумувати та чекати нової зустрічі. До побачення!